Сьогодні я знову розкажу про історію минулого. Теперішня вулиця Михайла Грушевського має давню історію. Остаточно вона сформувалася уже після зруйнування міських валів. Починалася вулиця від річки Рудки, взята в бетон під нинішньою Соломії Крушельницької, і сягала престижної Панської, сучасного бульвару Шевченка. Первісно цю міську артерію називали Свято-Іванівською, на честь святого Івана, бо на початку вулиці була одноіменна капличка, зруйнована у вирі Першої світової війни. На старовинних листівках можна побачити первісний вигляд вулиці із капличкою. Тоді тут переважали невеликі партерові будинки і вілли. Зліва на пагорбі, званому Кам'яною горою, височів єзуїтський колегіум. Тепер у цьому районі стоїть адміністративний будинок. У буремні 1918-19 роки вулицю назвали іменем Симона Петлюри. Тоді до неї приєднали ще й сусідню, що веде до вокзалу і носить теперішнє ім'я В'ячеслава Чорновола. Уже у другій половині 19 століття на вулиці почали будувати багатоповерхівки. Серед них і банківське приміщення. Колись тут був Австро-Угорський державний банк. Після 17 вересня 1939 року тут містилося відділення Держбанку СРСР, а тепер відділення Національного банку України. Серед будівель старовинної вулиці варто згадати ще одну, яка уціліла до наших днів. З 1986-го тут розмістилася середня школа номер 4. Спорудили цей будинок для другої польської гімназії, питання про відкриття якої постало у 1905-1906 навчальному році. Перша тернопільська гімназія вже не вміщала усіх охочих навчатися. У 1898 році на її базі відкрили як філію Українську державну гімназію, яка згодом стала самостійним навчальним закладом. А з 1 лютого 1906 року започаткована знову як філія нова друга польська гімназія. Постала нагальна потреба у нових шкільних приміщеннях. У 1906 році магістрат закупив земельну ділянку між вулицями Костюшки, давньою Камінною і Свято-Іванівською. Державна скарбниця заплатила за неї 98 тисяч корон, та безпосередньо до будівництва приступили аж у 1908 році, коли з Відня надійшли плани обох будівель. Друга польська гімназія виходила фасадом на Свято-Іванівську, українська будувалася у її запліччі і виходила на вулицю Костюшки. Дехто вважав, що мало бути навпаки, оскільки патроном української вважали святого Івана Євангеліста. Але так чи інакше, а уже 11 листопада 1911 року відбулося освячення обох Шкільних будівель. З 1935 року другій польській гімназії присвятили ім'я Юліуша Словацького, погруддя якого встановили у шкільному фоє ще у 1911 році. Працювала друга польська гімназія аж до вересня 1939 року, коли гімназії були перетворені у десятирічки. У період Першої світової війни у шкільній будівлі розміщувалася військова частина, а з вересня 16-го і аж до відступу російських військ у 17-му тут діяв Севастопольський госпіталь Червоного Хреста. З цією шкільною будівлею пов'язані також сторінки історії діяльності уряду ЗУНР. У ніч із 21 на 22 листопада 1918 року під натиском противника уряд і війська Західноукраїнської Національної Республіки змушені були покинути Львів. Урядові установи переїхали у Тернопіль і працювати у приміщенні другої польської та української гімназії. Про це сьогодні нагадує скромна пам'ятна дошка на уцілілій гімназіальній будівлі. У часи Другої світової війни гімназія зазнала руйнувань, але її відремонтували і розмістили тут обласний виконавчий комітет, тодішній орган радянської влади. Він працював тут аж до здачі у 82-му в експлуатацію нового адміністративного будинку, який тепер називають Білим домом. Потім на деякий час приміщення використовували для позакласної роботи із молоддю як палац піонерів. У повоєнний час у 48-му році вулицю назвали Київською. На ній наприкінці серпня 56-го здали в експлуатацію нове приміщення третьої десятирічки, яка перейшла сюди із старої шкільної будівлі на Богдана Хмельницького. Виросла нова школа на місці зруйнованого вщент під час війни будинку польського ремісничого товариства «Гвязда». У 1991 році вулицю, на якій височить Тернопільський владний будинок, назвали іменем одного із зодчих української державності, голови Центральної Ради Михайла Грушевського.